Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на нове проходження на моєму каналі. Ну, це не можна назвати не продовження проходження іг- ігри. Це можна нач- назвати як, ну, продовження проходження, но більш глобальне. Ну, по відео ви вже прекрасно поняли, що сьогодні ми з вами граємо Granny, одна із самих найстаріших версій. Айно, друзі, я вирішив все ж таки вернутися в прошле і почувствувати себе настоящим олдом цієї гри. Так що, давайте не будемо тягнути час і починаємо грати. Вот. Прикол заключається в тому, що дні не вибирають. М, Ну, то есть, там не вибирається режим, там легкий, практика, хард, екстрім. Там немає вообще нич. Все повна жесть, получається. Получається, бабка за нами, бабка нас буде постійно чмирити. Окей, як скажеш. Так, подожди. Отак от маленько зроблю. Получається, це у нас normal mode. Що у нас тут? Нічого. Стоп. Тут і проход? Э, подожди, подожди. А что так жорстко нараз? Сей... Safe key. Ключ от сейфа. А! А чому мене так глючить? Успокойся, успокойся. Чому мене так глючить ужасно? Master key? Master key. Ти ж мене, надіюсь, не замітив? Ля, яка. Е! Вернись. Бо. Ні, ну бабка взагалі не змінилася. Максимум, що змінився лише її спрайт. Та як ти мене замітила? Да. Я, походу, не ту версію майже скачав. Ну, яка вже разниця? Та боже. Тобто, получається, мені треба просто зараз мішку взяти, получається. Ведмедика з коляски, е, з коляски і за секретки. Все. Та ти не маєш. Що за говно? Якого хера вона не уходить? Ну все. Що ти тут стоїш? Ти ще не убедилась, що мене тут немає? Алло. Алло. Вона просто стоїть. Бабко, я вроде бы мішку не подбирав, давай. Вали нахрен уже утіть. Все издевательство. Ти... Все тупо издевательство. Що ти стоїш тут? Все издевательство.
Чекайте. Як ти нахрен? The fuck? Давай йди сюди. А, туй машини немає. Туй машини немає. Тихо. Пусто! Виросла капуста! Бабко! О, заднього двора немає! Ну все, клас, пацани. Все хардкор. Мало того, що не можеш вибрати режим важкості, так ще й бабка за мною постійно буде ся ганяти, да? Та не, не ту кнопку! Нет. Вона мене догнала. Вона не догнала. Вона не догнала. Боже, що за говно? А як мені проходити це? Повіжте мені, як мені це проходити? От позирайте, третього етажа тут немає. Немає повністю. Хоча я, я можу, чекайте, щас увидимо. Ах ти ж сволоч, ти, блядь. Ти мене за... Ублюдка, вона мене закрила, блях. Тільки не іди сюди. Canteen Pliers. Імба. У мене зараз є дуже безумна ідея. Ах, вона ж. Вона, бляха, зак... Тихо, тихо. Ага, ворона тут туди ще не було. Ясно. Нет. Вона ще й капкани кидать. А ви... Я не чув, а чи нет, вроді би вона ні одну фразу не повіла. Чи повіла, я просто... Чи в мене ще шизофренія? Що це? Що це? I need a screwdriver. То есть тут ще арбалет. А, точно. Тут же є арбалет, точно. Тут же є... Тут же є арбалет, точно. Ну добре. Де weapon key? Wep... Weapon... Weapon key. Так, що у нас тут? <gasps> Молоток!
А, тут же немає третього етажа. Та бляха, муха. Все, я поняв. Мені треба просто. Мені треба просто спокійненько. А молоток, а молоток тут завжди так. Завжди шумів. Значить, можемо йти. Ей. Тихо. Утікай! Через цю фігню. Та ні, вона не замітила. Ну не замітила! Вона не замітила. Або жесть! Вона не йде після того, як вона мене видить. Вона не йде після того. От просто от позирайте, я просто сижу собі туйка. І все, вона забагалась. Я сам себе в ловушку заганяв. Я сам себе в ловушку загнав. Бляха-муха, пацани, я, походу, не ту версію реально скачав. Но я все равно себе так не чувствую ще олдом. Ну, хоча старі текстури. Не, ну це просто издевательство. Вона ніколи у майже не піде. А ми так. А ми ще до сих пор так дуже довго передвигаємося. Аналог називає. А, я можу присісти, але я не можу йти. Логіка. Тихо. Аккуратно. І... Чо? Сволочь. З якої сторони? З якої сторони? Fuck. Не стой, будь ласка. Ублюдок. Weapon! Нет! Ну, будь ласка, ну нет, ну в мене є шанс. У мене нема шансу. У мене нема шансу. Бляха, що за говно? День третій. Що за говно? Я себе не чувствую олдом. Такое ощущение, як будто бы... Як будто бы... Да, да. Це реально хардкор. Но ми знайшли з вами weapon key.
Не-не, йдіть в жопу. Я буду использовать свою тактику, яку- з помощью якої я проходжу Гренні на екстримі, а именно ми беремо вазу, кидаємо її туди. Чекаємо її, доки ті товста задниця пролізе через ці двері і піде туди. А ми спу- спокійно спускаємося на перший етаж, беремо weapon key і йдемо на другий етаж. В смысле, відволікаємо бабку. Вот така от у мене тактика. Щось я себе вообще олдом цієї гри не чувствую, но старі текстури, но бабка тут вообще не така. Там у неї другі текстури були. Зато, бляха, поміняли текстури. Не, не доженеш. Вона не дожене. Вона не зможе, вона доку стара, щоб догнати мене. Давай, іди сюди. Ха-ха-ха. Я, походу, реально не ту версію скачав. Я, походу, реально не ту версію скачав. Походу, це буде саме коротке відео по Грені. Та, блін, одна минута. Та бабка, дай пройти. Я щас з тобою все прощати буду. Так, ну все, получается, ми пройшли игру. Ха-ха-ха. А нет, ніхера, нам ще треба падлокот знайти. Вот это сволочно, конечно. Скю два... Скю два райвер, блях. Скю два... Скюдрайвер. А де мені падлокот знайти? Я не розумію щось. Де мені падлокот знайти? Падлокот. Нахрена тут цю комнату створили, які тут навіть предмети не поклав. Добре. В чому ж зараз мінус? Де падлокот? Я не буду просирати точно так же геймплей, як у Слендеріни. Те екстрасенс, бляха, я так і знав, що тут. Що? Тут шумлять предмети? Тут шумлять предмети? Я хіріву. Добре, призиваємо бабку сюди. Ну де падлоки, е, то есть падлокот? Будь він і падлючий. Конечно. Сюди прийшла. Та як ти? А мені насрати. Мені насрати, я йду, я йду. Мені насрати, я йду.
Я ж холодильник не шарив точно. А ми ж з вами холодильник не шарили. Бабушка. Бабушка. Літо у бабулі називається. Та бабушка. А, й- а чого вона така швидка? Алло? Це точно normal mode. Що це може hard на мінімалках? У мене є ідея. Закривав перед її носом двері. Падло, master key. Master key. Ну, я не чуть-чуть дальше кину, конечно же. Коротше, що я можу виділити із мінусів? Бабка той, ну просто звіздець яка глючна. Быстро сюди! Ха-ха-ха. Так, я беру screwdriver, кидав сюди. Кста... А де? Нічого страшного виходить. Все пішло. Звізд... Дерьмо. Ну класно. Я не знайшов padlock код. І де він має бути? А чо? Ну де тут сраний padlock код? Ну скажіть мені. Де він може бути? Де може бути сраний padlock код? Воно може бу... Воно у ванні може бути точно. Я вообще про то забув. Я забув, що. Точно, padlock key ж може. А, padlock код, блях, Андрій вже навчився говорити. Padlock код знаходиться. Ну добре, зараз ми уб'ємо бабку, а потім вже будемо рішати. Зараз ми тільки візьмемо наш любимий screwdriver. Ну, кибись ми взяли, звісно, з першого разу. Ми пошуміли. І спокійно, акуратненько. Йдемо. Може, і тут буде. Хорош! Бабка! Бабка! Бабушка! Ти де твою наліво? Та як я тебе ненавижу, бабка? Та як я тебе ненавижу, ти сволочка! А, та я же стрільнув! Я ненавижу цю ігру гробину, я же стрільнув! Ну я, походу, не попав. Чи ні? Чи може я стрільнув, но зависання, ну то есть не зависання, а скрипт попадання в мене сработав чуть пізніше. Блін, ви що, угораєте чи що? Я вообще пройду цю ігру чи нет?
Все як будто. Я як будто. А, я вбив. Чо? Я вбив бабку? Ну добре, неважно. Yes! Падло кот! Ну наконец-то! Я вже думав, ніколи тебя не найду, давай! Я вже думав, бляха, перезаписувати нахрен це відео. Все. Іди в жопу, бабка. Ха-ха. Ха-ха. Іди в жопу, я тебе нарешті пройшов. Ура! Ура! Ха-ха! Я пройшов! О, я пройшов. Що ти позериш? Я тебя пройшов. Я тебя. Тьфу ти, блях. Тьфу ти, блях. О, я її пройшов. Я пройшов Грені. Ну, коротше, що я можу сказати? Старим я себе вообще не почувствував, кіть чесно. Сися версія може бути для когось ностальгічна, ну, друзі. Ця версія мені вообще не сподобалася, так скажемо. Так скажемо, що ну, вона мені ся вообще не сподобала. Да. Мені не сподобалася ця версія. Я повністю не почувствував себе олдом цієї гри. І не знав, як такое могло получити. Ну і виходить, все, відео розтягнулося на сімнадцять минут. В принципі, нормально. Ми заспідранили Грені, получається. Ми, получається, заспідранили Грені. Ну, не заспідранили, звісно, якщо б я, звісно, не тупив би і все з першого дня пройшов. Коротше, друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал, о, відправляйте це відео своїм друзям, ну і, звісно ж, пи- покладіть колокольчик для того, щоб для того, щоб вам приходили смски, увідомлення о нових відео на каналі Andrey Games. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!